Найбільший більярдний клуб на Волині «George's Club», який працює у Луцьку у розважальному центрі «Промінь», запрошує лучан та гостей міста приємно провести час. У клубі вистачить місця для усіх любителів пограти у більярд, адже є десять столів для гри у піраміду, а також шість столів для гри в американку. Щобільше, якщо ви бажаєте відпочити та зіграти в більярд наодинці від усіх, то в George's Club також є дві окремі віп-кімнати, де можна розслабитись з компанією друзів. А затяті гравці в більярд зможуть спробувати свої сили в змаганнях, адже щомісяця у George's Club проходять благодійні турніри на підтримку Зе Ес У. Більярдний клуб у розважальному центрі «Промінь» працює щодня з дванадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль на третьому поверсі, аби ви змогли відпочити та пограти в улюблену гру.